Все буде добре, і Україна стане з колін. І будемо жити в українській державі, і будемо знати, що ми здобули її своїми силами, своїм здоров'ям, своїм натхненням і любов'ю. І тільки бажаю, щоб ця війна закінчилася, щоб ці молоді хлопці, щоб вернулися, бо ще такі молоді, не ціловані, не знають, що таке любов. Діточок маленьких позалишали. Сім'ї, жінки молоді залишилися, матері нещасні, інваліди. Але Господь все налагодить і буде добре. Давайте будемо дружно, дружно просити Господа Бога Всевишнього, і щоб все налагодилося на добре.